Як надавати першу медичну допомогу навчали представників вінницьких підприємств. Заняття провели сьогодні зранку у стінах медколеджу. Тривало воно півтори години. Участь у ньому взяли начальники відділів охорони праці. Під час курсу їм розповідали, що ж в першу чергу треба робити при виробничих травмах. Роман Гах, наш кореспондент, побував на уроці невідкладної медичної допомоги. Він і продовжить тему. Це представники вінницьких підприємств, які відповідають у своїх організаціях за охорону праці. Для них організували урок, на якому навчали, як надавати першу медичну допомогу при травмах на виробництві. Серед іншого, усі присутні могли на практиці спробувати, як робити штучне дихання. І вдихаємо. О, правильно. якщо ми правильно це зробили, ми бачимо, що легені набираються чого повітряна. Так. Повітря. Також під час курсу навчали робити непрямий масаж серця. Відпускай. О, оп, все, до п'яти сантиметрів. Оце, оце сила, це ви правильно зробили, з такою силою треба натискати на грудну клітину. Не дай Бог, щоб воно знадобилося, але життя є життя, і не тільки виробництво, все і в мене в житті були такі випадки, що... Приходилось дійсно надавати екстрену медичну первинну медичну допомогу. Людина, коли практик розказує це на ділі, це зовсім інше, ніж читати книжку чи дивитись фільм. Таке заняття для представників підприємств проводять вперше. Як надавати невідкладну допомогу, навчав практикуючий лікар з обласного центру медицини катастроф. Сьогодні ми працювали за е, окремим наказом. Департамент охорони здоров'я з категорією немедичних працівників для надання екстреної медичної допомоги у випадках надзвичайних ситуацій, що де і як треба робити по європейським стандартам. За статистикою у цьому році у Вінниці через виробничі травми померло дві людини у минулому році таких випадків було 10. Є випадки зупинки серця на виробництві, і поки доїдеш велика допомога. То людина практично не жива, навіть якщо взяти до одного хвилина не надання допомоги, це 10% того, що життя буде врятовано. Наше завдання на більшості підприємств, щоб була хоча б одна людина на 20 чоловік, могла надати таку допомогу, до медичну допомогу, поки приїдуть лікарі і безпосередньо будуть за це хворітися. Така що прості ази. В Критичних ситуаціях це досить важливо. після проходження навчання. Представники вінницьких підприємств складуть залік за отриманих практичних навичок та отримують відповідні свідоцтва.